Капустину пополам розрізаємо, вирізаємо кочережку.
Марія Заможня з колегами готує капусту для квашення.
Оце нашаткували десь на 10 кілограм шаткованої.
Кришать капусту жінки у спеціальній машинці для шаткування.
От така капусточка. Якраз для квасіння капусти ні крупна, ні дрібна. Якраз хороша.
Міні-цех із переробки овочів жителі села Дамаска Ставківського старостату облаштували у місцевому клубі. Електричне обладнання придбали за гроші, зібрані під час благодійних ярмарків та концертів. Готують жінки, зокрема, різні види квашеної та салатної капусти. Усе для військових.
Добавляем в капусточку 250 грамм соли. Вот так вот насыпаем мы ее. Так, добавляем лавровый листочек. Разбрасываем так по капусточке. И морковочку. Черный перчик тоже добавим. Тепер ми гарненько її перемішуємо. Сильно не треба прижимати, а так по чуть-чуть, бо вона дуже соковита капусточка. Ось така у нас гарнюня вона. Аж рипить. Чуєте?
Тетяна Бородіна до Дамаски приїхала з Краматорська, що на Донеччині.
А нас тут прийняли з доброю душою. Дуже хороша громада, люди дуже хороші. Тут ми тут живемо з мужем двох. Муж мій теж тут працює. Помагаємо, як можемо. Ми повинні свою, як кажуть, вложити сюди душу, частиночку свого серця сюди вложити. Ну як це остатися десь в стороні?
Крім капусти, готують моркву та буряк по-корейськи, вакуумують та консервують перець.
Для наших воїнів це дуже гарний буде солодкуватий перчик із кислинкою такою. А для чого ми робимо? Для того, щоб вони почувствували домашнє тепло. Настільки ми його все робимо з любов'ю, з такою віддачею, що хочеться, щоб вони відкрили оцей перчик і насолодилися, і згадали своїх жінок.
Поки наша армія воює там і захищає нас, а ми тут в тилу, ну треба щось робити. Це в нас овочерізка. Ми її використовуємо для того, щоб нарізати моркву. Для салату морква по-корейськи, буряк ми на ній також нарізаємо. Використовувати ще можна її для капусти, для шаткування. Слайсами вона ріже.
Багато людей приходило і казали, що чим нам зайнятися, чим допомогти. Ну, з активом села ми вирішили зробити таку справу. Ремонт зробили за допомогою з фінансової підтримки наших фермерів. Овочі ми самотужки заготовили безкоштовно, у нас надав фермер з Миргородщини Віктор Галич, це близько 6 тонн. Завтра завезення із нашої рідної фірми «Картопля Полтавщини», теж близько 6 тонн. І зібрані овочі від населення.
Крім військових, жінки готують продукцію і для переселенців. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.